Усім привіт! Покажу зараз комплект радіометра І М Д двадцять один Б. Він абсолютно новий, ніколи не був в користуванні, ніхто ним не користувався. В суперовому стані, під пломбами блок детектування. Ці роз'єми перемички під пломбами чотири штуки. І давайте покажу, що складається комплект. Значить, сам у нас пульт управління і індикації. Ось він. Все рідне, ніколи не був ремонту, весь паладій, золото, срібло, платина і так далі. Все всередині на місці, все оригінальне рідне, ніколи не паявся, нічого. Фотографії всередині також можу показати. Це блок детектування до нього, рідний. Під двома пломбами зараз покажу. Далі кріплення блоку детектування до стіни або до потолку, будь-чого, до стелі. Значить, чотири роз'єми, які закорочують певні піни для множення показів. От, номер один, номер два, номер три, номер чотири. І кабель, е, два роз'єми, він ось сюди йде крайній лівий, це на блок детектування, ось цей, щоб під'єднувати. Все. Ну і запобіжник. Ось сюди поміщається запобіжник, от він всередині, на один ампер. Він тут всередині встановлений. Запобіжник. Так. Живлення е, живиться від будь-якого блоку е, живлення постійного струму. От, е, при, припаюється просто е, плюс-мінус от сюди. До яких саме пінів, де плюс, де мінус, я скажу покупцю. Це легко, без проблем. Можна від двохсот двадцяти вольт живити, можна від е, якогось інвертора, від акумулятора навіть. От сюди припають акумулятори і все. Так, можна і роз'єм такий знайти, є такі роз'єми, продаються в Україні. До нього припаяти і втикати сюди. От, це вже по бажанню. Я цього не робив, тому що мені простіше просто два дротики плюс-мінус припаяти, щоб все працювало. Так, ну давайте детально покажу, так, як виглядає от наш блок детектування. От. Потертості можуть бути від перевозки, мікроцарапинки, все, все таке, мікроподряпинки. О, це все від перевозки. Він ніколи не був використовуваний, бо ядерної війни не було. Зі зберігання, бачите, фарба навіть Не облучились. При тому, скільки йому років, в ідеальному стані, суперовому. От, от назва блоку цього. B L блок Біо нуль п'ять. От серійний номер мого конкретно цього екземпляра. У мене їх був вже не один. Я купу відео знімав про них. Багато годин на ютубі все це є. По тегу І М Д двадцять один Б. Все зняв, все показав. Так. Так, ось так виглядає. От зі всіх сторін вам. Тут потужні великі транзистори знаходяться. Зараз їх покажу. Ось. Так, нижня частина. Це захист від різних поміх і пошкоджень. Від електромагнітного випромінювання. Ну, для ядерної війни створено. Відкручуємо цих два болтики, покажу, які саме там транзистори встановлені. Ось. Дуже товстий алюміній. Ви будете в шоці, якщо я замірюю зараз товщину корпусу. Секунду. Ось товщина. От, дивіться. Товщина корпусу чотири з половиною міліметри. Товщина алюмінія, уявляєте? чотири з половиною міліметри товщиною корпус. Алюміній чи дюраль алюміній. Тут є гумова прокладка, герметична від води захисту. Ось так бакелітовими такими при-, прижимними рамками. От як вони називаються. Ось такі. Так, далі. Ну, тут управління, це включає, подає живлення, воно, цей тумблер розмикає просто плюсовий дріт, плюс, який подається вже після запобіжника. Це табло, тумблер, провірка, контрольне джерело відкриває бленкер, е, і показується, ну, в блоці детектування подається туди шість з половиною вольт приблизно, і він відкривається. Коли відпускаєте, він сам закривається автоматично назад пружинкою. Далі. І діапазони один, п'ять, десять, п'ятдесят, сто рентген на годину. От, поріг. Коли включиться сирена, сигналізація звукова, світлова. От, коли буде один рентген в годину, включиться поріг, буде блимати у вас отут лампочка поріг і пищати. І показувати покази в рентгенах на годину, потужність. Так, все дуже просто. От, як бачите, чотири перемикачі і все. Далі, по роз'ємам. Сюди під'єднується заземлення.
Далі відкручуємо три роз'єми. У них є такі ковпачки рідні, закручуються від пилу, дощу, ударів, захищають. Так. Значить, що, де що? Це зліва ще один. Це під'єднується тут блок детектування. Циліндр ось той. От він. Ось так. Два по центрі вертикально контакти і по краям з чотирьох сторін ще по два. Далі. Цей ще два. Сюди е, чіпляються отакі е, роз'єми. Вони просто всередині там деякі піни закорочені. І це якби сигнал посилає е, приладу, в скільки раз умножувати покази. Е, от, якщо е, у вас там поріг вже зашкалює, або ви е, якимось предметом закриваєте випромінення і воно гаситься. Ну там свинцем, сталю, бетоном гасите. І це, щоб помножити покази, поділити, помножити, от використовуєте ось такі. Це, як можна сказати, тумблери, кнопки вставляєте, вкручуєте, і деякі піни закорочуються, і прилад це сприймає як сигнал. Їх є чотири штуки, вони пронумеровані. От один, три і так від одного до чотирьох. А це е, сюди живлення подається від акумулятора, постійний струм звичайний. Можете, е, е, от, куди які підпаювати, де плюс, де мінус, я покажу тільки покупцю. Дуже просто, просто припаяли сюди плюс-мінус і все. І у вас все працює. От. Бо якщо хочете, є такі роз'єми, в гуглі продаються, купуєте і будете тикати роз'єм. Припаяєте собі його самі. От. Мені більше подобається просто припаяти дротики і вивести е, звичайний роз'єм до акумулятора сучасний, щоб швидко це все знімати. Так. З цим розібралися. І тут запобіжник. Обов'язково його перевіряйте, без нього працювати не буде. Він замикає живлення звідси і далі між цим роз'ємом і тумблером. От, на один ампер має бути ось такий маленький. Все, вставляєте, і з ним буде працювати. Так, тут все показав. Оці, значить, в комплекті чотири е, роз'єма закорочувачі, множ, е, помножувачі чи поділювачі. Вони просто е, вкручуються як затички, заглушка. І вони там множать чи ділять на випромінення, там, на скільки разів. Це все в паспорті, в інструкції є. Я кожну сторінку знімав Е, пока-, покажу потім покупцю, як користуватися. Детальна інструкція у мене там знято три години відео, всі книжки, вся документація, кожна сторінка. Вони під пломбами, щоб люди знали, щоб не закоротити, нічого не згоріло. Отакі ці роз'єми, всі однакові. Пломби виглядають ось такі металеві. Зараз покажу. На ній написано один, одиничка, ну і любі цифри там писали. Отак виглядають ці роз'єми. От вони. Так. От третій, другий. Ці ніколи не розбиралися. У них просто деякі ножки закорочені всередині, і це приладу як сигнал подає, що треба покази поділити чи помножити в скількись разів. Далі, саме цікаве, блок детектування. Циліндр ось такий, глянцевою сірою фарбою, дуже гарний, пофарбований. Значить, в ньому всередині іонізаційна камера, ну, в гуглі все є, ось так називається він. Блок, Б Л блок, Б Д М Г. Блок, блок детектування, гамма, випромінення, е, модернізований або модифікований. Так, ось. Ось серійний номер мого. З цієї сторони тут також є кришечка. От М двадцять чотири на один написано на цій кришці. Для захисту вона така кришечка. Далі тут у нас пломба, вона одна, ось така, на ній буква Ш написана. Ось така пломба перша, буква Ш. І друга пломба ось так кріпить цю, цю шайбу і цю. На ній написано три, ну може щось інше бути. І два. Ось така пломба. Так, отак виглядає. Такий самий пін, піни, роз'єм. Ось так. Так.
Так, блок кріплення на стіну також пофарбований дуже якісно. Вон печатки навіть є. Три печатки. Міцний, товстий метал. От тут там закручуються такі два болти. І тут товста гума. Я її почистив від пилюки. Вона не потріскана, в ідеальному стані. От, колір трошки змінила. От. Пилюка, напевно, просто в пори залізла. Протерти ще потрібно спиртом. Так, і сюди ставиться цей блок, і він міцно тримається і не дряпається, бо це гума. Ось. Так. Показав. І е, що на цих кришках написано? Давайте. Оце кришка до блоку детектування. Найменше на ній написано М двадцять чотири один. Таке саме, як і на блоку детектування. Далі середня кришка, там, де е, е, це закорочувач затички. М двадцять сім множимо на півтора. Ось така. І останній блок живлення М тридцять на півтора. Ось так. Так, ну от, показав вам отакий комплект. Готовий до роботи, до використання. Просто подаєте живлення сюди, плюс-мінус два дроти від акумулятора або від блоку живлення двісті двадцять вольт. Втикаєте так. Під'єднуєте цим кабелем блок детектування до цього роз'єму і користуєтесь, все. На стіну можна повішати. А цим регулюєте множ, помножувачі там показів. От, якщо колись потрібно буде, але навряд чи цим буде хтось користуватися. Ну, це таке. Але на ядерній війні, коли будуть вас зашкалювати і так далі. Ну, тут і так до десяти тисяч рентген на годину. От, якщо треба буде міряти великі потужності, або то це буде використовуватись. Так, ну все. В принципі, дуже важливі ці штуки. Пізніше, напевно, я всім, вони під пломбами, але я поділюсь цією секретною інформацією. Я зірву пломби і покажу, які піни там закорочені.
От. Щоб всі знали і могли зробити саморобні собі такі заглушки, тому що їх ви ніде не знайдете. На планеті залишилось декілька штук, їх всього і більше ніколи не буде. От, і в продажі їх немає. Ну, може появитися один раз на десять років випадково. Тому я зірву ці пломби і покажу всередині, які контакти піни саме закорочені. Окреме відео зніму, обов'язково, як я зриваю пломби, щоб ви були впевнені, що там правильно закорочені всі піни. От покажу пломбу першої. От пломба другої, пломба третьої і пломба четвертої.